Вправа тисяча сто тридцять два. Побудуйте графік лінійної функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні наша функція y дорівнює x плюс три. Ну що ж, для того, щоб побудувати цю функцію, давайте візьмемо і деякі значення аргументу. Наприклад, x, ну нехай дорівнює, скажімо, хай буде нуль. Y тоді дорівнює x плюс три або нуль плюс три буде три. Ну і візьмемо ще одне значення, якщо x дорівнює, наприклад, два. То y тоді дорівнює два плюс три, це буде п'ять. Чудово. Графік такої лінійної функції, пряма лінія. Відкладаємо ці дві точки на цій координатній площині, що я підготував, ну і проводимо через них пряму. Отже, давайте відкладати жовтим. Перша точка з координатою по х нуль, по y три. нуль по х, по y три, ось вона точка. Так. Ну і друга точка два, п'ять, по х два, а по y п'ять. Ставимо на перетині точку. Є. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Отже, беремо і проводимо. Так, щоб вона проходила через ці дві точки. Приблизно так. Проводимо. Є. Ну що ж, ми отримали графік лінійної функції y дорівнює x плюс три. Переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графік лінійної функції мінус два ікс плюс один. Ну що ж, які візьмемо дві точки, бо графік тої, цієї лінії пряма лінія. Я візьму, наприклад, якщо х дорівнює нулю, і х нехай дорівнює, ну скажімо, два. Так, то знайдемо відповідні значення функції. Я тут запишу, хоч це і не обов'язково. Отже, пишемо, що y у нас дорівнює мінус два, що множиться на нуль, плюс один. І це дорівнює мінус два помножити на нуль буде нуль, а нуль плюс один це буде дорівнювати один. То якщо х дорівнює нулю, y дорівнює один. Ну і друге, так, запишемо, що y у нас дорівнює мінус два, що множиться, замість х пишемо два і плюс один. І це дорівнює мінус два помножити на два, це буде мінус чотири. Додати один, це буде мінус три. Є? Записуємо, що значення нашої функції дорівнює мінус три. Чудово. Ну а зараз ми відкладаємо зараз на цій координатній площині, що я підготував, відкладемо ці дві точки, потім через них проведемо пряму, бо графік такої функції пряма лінія. Отже, нуль і один. По х нуль, по y один, на перетині ставимо точку. Так, тільки давайте ми її поставимо більшим, щоб її було видно. Є. Ну і два мінус три по х два, по y мінус три. На перетині ставимо точку. Я точніше її перенесу, щоб вона відповідала тоді Координатам два, мінус три. Ну а зараз через ці дві точки ми проведемо пряму лінію. Це і буде графік функції нашої. Так, проводимо через ці дві точки пряму. Приблизно так. Так, проводимо. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус два ікс плюс один. Переходимо до третього завдання. Потрібно побудувати графік лінійної функції y дорівнює нуль цілих шість десятих ікс плюс два. Ну що ж, тоді давайте будувати дві точки, бо графік такої функції пряма лінія. Отже, х у нас візьмемо х дорівнює нулю, тут зручно буде рахувати. Тут у нас множник нуль цілих шість десятих, щоб зручно перемножити, візьмемо х дорівнює п'ять. Знаходимо відповідні значення y, пишемо тоді перше. Отже, y у нас дорівнює нуль цілих шість десятих, що множиться на х або множиться на нуль спочатку, плюс два. нуль цілих шість десятих, що множиться на нуль, це буде нуль, а нуль плюс два це дорівнює два. Записуємо тоді, що відповідне значення y у нас число два. Ну і друге, y тоді дорівнює нуль цілих шість десятих, що множиться. Замість х тоді пишемо п'ять і додати два. І це дорівнює. нуль цілих шість десятих помножити на п'ять, шість на п'ять це тридцять, один знак після коми відкидуємо, це буде три. І плюс два, це буде п'ять. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашої функції y дорівнює п'ять. Ну а зараз відкладаємо на нашій координатній площині, яку я підготував, точку з координатою нуль, два. По х нуль, по y два, на перетині ставимо точку. Потім п'ять, п'ять, по х п'ять, по y п'ять, на перетині ставимо точку. Є. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Бо графік такої лінійної функції пряма лінія. Проводимо пряму. Є. Так. Ми отримали графік функції y дорівнює нуль цілих шість десятих ікс плюс два. Переходимо до останнього, до четвертого завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює мінус два. Найпростіший випадок, при будь-якому значенні х значення нашої функції буде мінус два. Це просто горизонтальна лінія, проводиться вона через мінус два, щоб вам було зрозуміліше по аналогії. Ми візьмемо якісь значення х, ну, наприклад, я візьму мінус три, значення нашої функції все одно буде мінус два, ну або візьму, наприклад, там чотири, то значення нашої функції все одно буде мінус два. Будуємо ці дві точки. Отже, мінус три і мінус два, на перетині мінус три і мінус два ставимо точку. І чотири та мінус два, чотири по х, мінус два по y, на перетині ставимо точку. Так. Тоді проводимо через ці дві точки пряму.
Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус два. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка лінійної функції. На цьому вправу завершено.